Вам історію, яку ми привезли із Черкас. Вона про те, як місцеві жителі роками боролися за долю знищеного лісу і захищали ділянку від забудови. І таки вони відстояли цю територію, створивши на пустирі зелений простір з новими сенсами, алею пам'яті загиблих захисників України. Дивіться.
Скільки пам'ятають себе місцеві жителі, ця ділянка на в'їзді до Черкас завжди була парковою зоною і справжньою оазою для громади. Сусіди кажуть, що власноруч допомагали висаджувати тут дерева.
А в 80-му році трапився буревій, і сосни старі повалялися, попадали. І зелене хазяйство насадило тут канадські дуби. І вони піднялися, і їм це було по 38 років.
Допоки цей багаторічний ліс не перетворили на могильник сосен та дубів. Історія з ділянкою на вулиці Лісова Просіка у Черкасах почалася ще у 2007 році. Тоді ділянку площею 1,2 гектари місто віддало в оренду під забудову. І попри те, що будівельні роботи за договором мали бути реалізовані протягом року, перший крок забудовник зробив у 2022-му. За один день повністю знищив ліс.
Да, я йшла з роботи, як побачила, в мене серце чуть не вискочило. Ми тут вибігли вся вулиця. Такі були протести, такі, ну ніхто нас не слухав. Продовжали різати, різати, різати.
Ми, жителі цього району, хапали за пилки, не давали різати. Але ж вони сильніші, вони вирізали цей ліс.
Живі дерева старались різати, а сухостой оставив, до сих пор стоїть.
І хоч далі масової вирубки дерев будівництво у зеленій зоні не просунулося, саме завдяки протестам громади, боротьба за цю ділянку і інші зелені зони Черкас, які поступово зникають під забудовою, не припинялись ні на день, кажуть небайдужі.
У 50-х, 60-х роках Черкаси були здравницею для хворих людей на туберкульоз, тому що сосна з вологою виділяла такі чудотворні якісь властивості.
На початку ХХ століття Соснівський і Дахнівський райони Черкас були курортом, куди приїжджали на літо європейці лікувати сухоти без ліків. Нині це унікальний ліс на схилах Дніпра, який місто дозволяє забудовувати та асфальтувати впритул до природоохоронних табличок, які нагадують, що це ландшафтне насадження вікової сосни, яке охороняється законом.
Я не знаю, як жити без цього кусочка.
Тому, щоб захистити ділянку, дати цьому лісу нове життя і нові сенси, громада придумала цілий план – посадити нові дерева і створити алею як пам'ять про загиблих черкащан у російсько-українській війні.
Алея повинна містити назву, ну, на яку ніхто не посунеться її знищити.
Процес взявся супроводжувати ветеран війни і адвокат Руслан Дмитренко. Для початку створили дві петиції, які вже за 3 дні набрали необхідну кількість голосів, щоб міська влада розглянула питання.
Перше, влада поставила завдання перед своїми департаментами вивчити питання щодо розірвання договору. І друге, безпосередньо таки вивчити комунальному підприємству «Дирекція парків» щодо взяття на баланс уже цієї алеї. Це не фінальна точка, але вже відбулася та точка, коли влада вже по-іншому не зможе нічого зробити.
Сусіди вже скинулись і на 20 тисяч гривень закупили і висадили ялинки на алеї пам'яті. І зупинятися не збираються, якщо їм не будуть заважати. Знову, як 45 років тому, висадять ліс, який тепер назавжди буде берегти пам'ять про черкащан, які загинули, виборюючи незалежність України.
Дорогі черкащани, ви круті.
Дуже гарна ініціатива, так.
Молодці. Історія, яка надихає, надихає інших по всій території України, по всіх громадах, які мають певні такі проблеми з відстоювання справедливості своєї території, землі. І цих історій забудовників, ще й незаконних, стільки то, рука руку миє, владі не довіряємо і так далі, тому подібне. І ось вам приклад. Безумовно, велика дяка тим юридичним компаніям, адвокатам, ті, хто розуміється добре на законодавстві.